Бачення Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів на 2010-2020 роки. Ми бачимо Всеукраїнський союз церков євангельських християн-баптистів як об'єднання духовно здорових та зростаючих помісних церков, згуртованих євангельським вченням та спільними цінностями і місією, що у своїй життєдіяльності з врахуванням викликів сьогодення усвідомлюють відповідальність перед Богом. «Я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її». Пророчі слова Ісуса Христа віддзеркалені в сьогоденні. Господь продовжує будувати свою церкву. Він голова церкви, її первосвященник. Він об'єднує нас в одному тілі. Ми різні об'єднані разом, бо один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. Помісні церкви євангельських християн-баптистів є одним великим братством. Водночас ми прагнемо, щоб кожна помісна церква була здоровою церквою, яку характеризують духовне зростання кожного її члена та кількісне примноження учнів Христа. Ми молимося про те, щоб кожна церква була ресурсною церквою, яка спроможна підтримувати своїх служителів, посилати місіонерів, розвивати різні служіння, впливаючи на суспільство. Саме таке спрямування відзначає церкви, які усвідомлюють важливість свого служіння Богу в сучасному світі. Об'єднані разом, ми виконуємо Його доручення. Євангельські ідеї братерства є визначальними у створенні середовища для спілкування та співпраці між церквами. Бо ми стоїмо в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську.